Покровськ і Часів Яр впадуть. Це станеться незабаром. Коли це станеться, повітря в Україні на мить зупиниться. Люди сидітимуть перед екранами, не дихаючи. Хтось закриє обличчя долонями, хтось проклинатиме, хтось просто мовчки дивитиметься на карту, де червона лінія повзе далі. Суспільство вибухне гнівом і розпачем, влада опиниться під ураганом критики. Але це не поразка, це пастка. Найбільша стратегічна операція цієї війни є людина, яка бачить те, що не бачить ніхто. Його звати Хаял Алікперов, провідник. Той, хто передбачив усе, що вже сталося. Початок Великої війни за тиждень до перших вибухів, Бучу, Маріуполь, Азовсталь, мобілізацію в Росії, звільнення Херсона, важкий контрнаступ дві тисячі двадцять третього року. Кожного разу точно по суті. І тепер він говорить про те, що станеться далі. Він не військовий, він не генерал і не політик. Він народився в Азербайджані, в родині, де духовність була не словами, а повсякденністю. Бабуся – відома цілителька, дід – суфійський містик. З дитинства Хаял бачив енергії, бачив символи майбутнього, бачив нитки, що пов'язують події, які здаються випадковими. Довго мовчав про свій дар, працював психологом, допомагав людям тихо, але коли почалася війна, бачення стали занадто сильними й чіткими, щоб мовчати. І ось що він бачить зараз. Бої на Донбасі жорстокі, як ніколи. Росія кидає все, що має, на два міста – Покровськ і Часів Яр. Покровськ – ключ до всієї логістики Сходу. Часів Яр – висота, з якої видно й керує всім навколо. Ворогу вони потрібні кров'ю з носа. Наші хлопці тримаються героїчно. Кожна вулиця – бій, кожен будинок – фортеця. Але Хаял бачить, міста впадуть. Скоро. Він бачить, як захисники доходять до межі сил, як російський вал стає непереборним. Але найголовніше, він бачить, що наше командування це знає. І це не несподіванка, це частина плану. Коли міста впадуть, буде шок. Страшенний. Соцмережі горітимуть. Люди кричатимуть про зраду, опозиція рватиме владу, рейтинги рухнуть, Захід занервує. Голоси «треба переговорів» посиляться, але за цим болем геніальний хід. Це не відступ, це маневр, який готувався місяцями, тимчасова втрата території, щоб зберегти людей і отримати значно більше. Що насправді відбувається? Збереження армії, замість знищення до останнього бійця, організований відхід. Люди живі, техніка ціла, армія залишається боєздатною, бо війну виграють не міста, війну виграють люди. Спалена земля, Перед відходом знищується все, що може знадобитися ворогу. Мости підірвані, дороги заміновані, комунікації мертві. Росія отримає руїни, порожні, непридатні для використання, розтягування ворога. Чим далі просувається Росія, тим довші й тонші її лінії постачання. Кожна вантажівка стає мішенню, кожен конвой – потенційною могилою. Нові позиції. Наші відходять не куди попало, на заздалегідь підготовлені глибоко ешелоновані лінії оборони. Місяці копали, бетонували, мінували. Там рельєф на нашому боці. Росія святкуватиме перемогу. Піднімуть прапори над руїнами, покажуть по телевізору. Але на фронті почнеться пекло. Ні води, ні світла, ні зв'язку. Постачання під постійним вогнем. Захоплені міста стануть чорною дірою, яка висмоктуватиме російські сили. І саме в цей момент, коли ворог розтягнеться, розслабиться і повірить у свою геніальність, Україна вдарить не на Донбасі, на території Росії. Три напрямки – Курська, Білгородська, Брянська області. Найслабше захищені, найвразливіші. Поки Росія кидає всі резерви на Покровськ і Часів Яр, кордон оголений, і туди піде удар, якого ніхто не чекає. Хаял бачить це, ніби дивиться кіно, місяці підготовки на західних полігонах, нові бригади, Абрамси, Бредлі, Патріоти, дрони ШІ, ранок. Масований точковий вогонь по командних пунктах, вузлах зв'язку, складах, а потім прорив, блискавичний. Танки йдуть на максимальній швидкості, не зупиняючись, за ними десант, за десантом логістика. Перша доба – п'ятдесят-шістдесят кілометрів углиб Росії. Перерізані дороги, знищені склади, оточені гарнізони. І головне – рій. Десятки тисяч розумних дронів, керованих одним ШІ. За п'ятнадцять хвилин цифровий параліч, зв'язок мертвий, радарів нема. А потім – сталь. Колони йдуть не в лоб, а через створені дронами коридори, обходячи вузли опору, які вже ніким не керуються. Російське командування в паніці. Путін кричить у бункері за довжелезним столом, генерали бліді, наказ. Все назад, рятувати Курськ і Білгород. І це другий етап пастки. Ті самі російські дивізії, які щойно святкували перемогу над руїнами Покровська, розвертаються і ідуть назад, по тих самих дорогах, під пристріляним вогнем хаймарсів, під ударами еф шістнадцять, які саме в цей момент виходять на бойове застосування. Це буде не відступ, це буде різанина. Росія втратить за тиждень більше, ніж за весь штурм Часового Яру, а Україна закріпиться на захопленій території, створить буфер, роздаватиме гуманітарку місцевим.
Покаже росіянам інше обличчя і отримає козир: ми тримаємо їхню землю, вони нашу. Або обмінюємо, або змушуємо воювати на два фронти. Через кілька місяців, коли Росія виснажиться і розірветься, почнеться новий наступ на Донбасі. І тоді Покровськ і Часів Яр повернуться додому. Хаял не дає точних дат, каже, майбутнє не вирізане в камені. Але напрямок чіткий, перемога неминуча. Він знає, що буде важко, що після падіння міст багато хто зламається, що пропаганда кричатиме про кінець. Але просить одного – довіряйте. Іноді треба зробити крок назад, щоб потім стрибнути на два кроки вперед. Іноді треба програти битву, щоб виграти війну. Цей план написаний не лише генералами. Він написаний долею. Хаял Алекперов сидить у тихій кімнаті, освітленій лише м'яким світлом свічки. Його очі заплющені, руки лежать на колінах, а дихання рівне, як ритм стародавнього барабана. Він не просто говорить, він передає бачення, ніби розмотує нитку з клубка долі. «Я бачу більше, ніж сказав раніше», – шепоче він. Падіння Покровська і Часів Яру – це лише початок симфонії. Це перші ноти, які здаються дисонансом, але ведуть до гармонії перемоги. Дозвольте мені розкрити, що станеться далі, крок за кроком, шар за шаром. Коли новини про втрату міст облетять світ, Україна на мить завмре. Вулиці Києва, Львова, Одеси наповняться шепотом і криками. Люди збиратимуться в кав'ярнях, дивитимуться на екрани телефонів, шукаючи спростування. Як це могло статися? Запитають тисячі. Але Хаял бачить, за цим шоком приходить єднання. Не одразу, не легко, але як хвиля, що набирає сили. Волонтери активізуються з новою силою, збираючи дрони, медикаменти, теплий одяг. Армія, зберегши сили, перегруповується в тіні, готуючись до удару, який змінить усе. Тим часом у Росії святкування буде гучним, але порожнім. Путін з'явиться на телебаченні, його обличчя – маска тріумфу, але очі – повні тіні страху. «Ми звільнили наші землі», – проголосить він, і кремлівські пропагандисти заповнять ефір кадрами з руїн. Солдати, втомлені й поранені, отримають медалі, але в їхніх серцях оселиться сумнів. Хаял бачить, як російські матері отримують звістки про синів, які загинули за перемогу над пустищем. Соцмережі в Росії, попри цензуру, почнуть кипіти. За що ми платимо таку ціну? Писатимуть анонімно. Це буде перша тріщина в моноліті, але справжній поворот – операція «Дзеркало».
Хаял описує її з деталями, ніби малює картину пензлем. Ранок того дня буде туманним, холодним, з першим снігом, що падає на прикордонні поля. Українські бригади, вишколені в Польщі та Німеччині, стоятимуть готові. Перший сигнал – рій дронів. Не просто безпілотники, а розумна хмара, пов'язана нейромережею. Вони злетять тихо, як зграя птахів, і за лічені хвилини вимкнуть російський зв'язок. Антени падатимуть, радари сліпнутимуть, штаби панічно намагатимуться зв'язатися з Москвою. Хаос, чистий хаос, каже Хаял. Російські офіцери кричатимуть у рації, але відповіддю буде лише шум. Потім прорив. На Курському напрямку танки «Абрамс» з ревом прорвуть лінію, обходячи мінні поля завдяки розвідці дронів. Солдати висаджуватимуться, займаючи села без опору, бо опір не встигне організуватися. Хаял бачить обличчя місцевих. Спочатку страх, потім здивування. Вони чекали монстрів, а побачили людей з блакитно-жовтими нашивками, які роздають воду і хліб. У Білгородській області удар по артилерійських позиціях буде блискавичним, склади боєприпасів вибухатимуть, як феєрверки, освітлюючи нічне небо. Харків нарешті зітхне, каже Хаял. Обстріли припиняться, бо гармати мовчатимуть. Брянська область стане ключем до логістики. Залізничні мости підірвуть, колії заблокують. Російські потяги з боєприпасами стоятимуть, як примари, чекаючи на долю. Хаял бачить, як українські спецпризначенці проникають глибоко, сіючи паніку в тилу. Це не війна за територію, пояснює він. Це війна за розум. Коли росіянин бачить український прапор над своїм селом, його світ тріскається. Реакція Москви буде хаотичною. Путін скликатиме радників у бункер, його голос тремтітиме від люті. «Це неможливо! Де наші сили?» – кричатиме він. Генерали мовчатимуть, бо сили на Донбасі, в руїнах Покровська. Наказ про перекидання військ прийде запізно. Колони російських військ, розвертаючись назад, потраплятимуть під вогонь. Хаял бачить палаючі танки на дорогах, крики поранених, дим, що здіймається стовпами. Це буде не відступ, а втеча. Вони втратять тисячі, бо пастка зачинилася. Захід відреагує з тривогою, але швидко перейде до підтримки. Байден чи його наступник у Вашингтоні подзвонить Зеленському. Ви генії, але будьте обережні.
Європейські лідери, як Макрон і Шольц, прискорять поставки. Еф шістнадцять почнуть літати повноцінно, каже Хаял. Ракети «Атакамс» вдарять по російських складах глибоко в тилу. НАТО не втрутиться безпосередньо, але розвідка стане ключем. Супутники, дрони, дані про кожен рух ворога. На енергетичному рівні, як бачить Хаял, це трансформація. Російська аура, червона, агресивна, як буря, почне тьмяніти. Вони розтяглися, як гума, і тепер рвуться. Українська енергія, навпаки, згущуватиметься, блакитна і жовта, як прапор, сповнена рішучості. Це алхімія війни, пояснює він. Біль перетворюється на силу, втрата – на мудрість. Через тижні після прориву Україна закріпиться. Буферна зона на російській території стане реальністю, укріплені позиції, мінні поля, артилерія на висотах. Місцеві росіяни, спочатку ворожі, почнуть співпрацювати. Один фермер покаже схованку боєприпасів, бачить Хаял. Інша родина надасть інформацію про патрулі. Це не зрада, а пробудження. Вони зрозуміють, що війна не їхня, а кремлівська. Політична криза в Росії наростатиме. Протести в Москві і Петербурзі придушені, але не вбиті. Олігархи шепотітимуть про зміну влади. Путін стане ізольованим, каже Хаял. Його коло звузиться до параноїків. В армії дезертирство. Солдати, бачачи поразку, здаватимуться або тікатимуть. Для України це час відновлення. Після шоку від втрат прийде ейфорія. Люди танцюватимуть на вулицях, коли побачать кадри з Курська. Бачить Хаял. Моральний дух злетить, як ракета. Командування з Валерієм Залужним чи його наступником стане героями. Волонтери зберуть мільйони на дрони. Західні інвестиції потечуть, відновлення інфраструктури, нові заводи зброї. Але ризики залишаться, Хаял попереджає. Росія може вдарити по дамбах чи АЕС, але це прискорить їхній кінець, світ не пробачить. Ядерна загроза – блеф, бо Путін боїться більше, ніж ми. Внутрішній розкол в Україні. Деякі політики скористаються моментом для атаки на владу, але народ побачить правду. Через місяці новий наступ на Донбас. З ослабленою Росією, з розтягнутими силами Україна вдарить з флангів. Покровськ звільнять першим, каже Хаял. Руїни відбудують, але спогади залишаться. Часів Яр стане символом відродження, висоти, з яких тепер видно перемогу. Довгостроково Хаял бачить мир, переговори в Женеві чи Стамбулі, де Україна диктуватиме умови.
Обмін територіями, репарації, демілітаризація. Росія зміниться. Режим впаде, як картковий будинок. Новий лідер, можливо, з опозиції, почне реформи. Україна вступить до НАТО і Є С, стає сильнішою, ніж будь-коли. Ми станемо маяком для світу, каже Хаял. Наша енергія освітить Європу. Але це не кінець. Хаял бачить виклики – відновлення, психологічні травми, економіка. Треба зцілити душі, радить він. Медитації, духовні практики, єднання з природою. Він сам допомагатиме. Семінари для ветеранів, де навчатиме бачити енергії, знаходити мир усередині. Пам'ятайте, завершує Хаял, відкриваючи очі, війна – це не лише кулі й танки, це битва душ. І ми переможемо, бо наша правда сильніша. Тримайтеся за віру, як за щит. Світанок не просто близько, він уже сходить. Цей план, розкритий Хаялом, надихає мільйони. Його слова поширюються як вогонь, даючи надію в темряві. Україна стоїть на порозі нової ери, де жертви не марні, а сходинки до свободи. Тепер уявіть деталі операції глибше. Хаял бачить ніч перед проривом. Солдати моляться, пишуть листи додому, перевіряють зброю. Командир бригади, міцний чоловік з шрамом на обличчі, дивиться на кордон. «За Україну», – каже він тихо. Дрони злітають о четвертій ранку. Їхній гул, як шепіт вітру. Російські вартові не встигають відреагувати, екрани гаснуть, радіо мовчить. У Курську перше село падає без пострілу. Місцеві, прокидаючись від гулу двигунів, виходять на вулиці. Український офіцер, говорячи російською, пояснює. Ми не окупанти, ми тут, щоб показати правду. Гуманітарні пакети роздають їжа, ліки, навіть іграшки для дітей. Це руйнує пропаганду. Один хлопчик, тримаючи шоколадку, посміхається вперше за роки. У Білгороді удар по аеродрому. Еф шістнадцять, пілотовані українцями, скидають бомби точно. Вибухи освітлюють горизонт, і Харків нарешті спить спокійно. Хаял бачить сльози радості в очах харків'ян. Наші помстилися. Брянськ – хаос на залізницях. Потяги зупиняються, вантажі горять. Російські логістики в паніці. Як постачати фронт? Кричать вони. Путін у бункері втрачає контроль. Він б'є кулаком по столу, наказує ядерну готовність, але радники відмовляють. Це самогубство. Замість цього мобілізація, але люди тікають. Кордони з Білоруссю і Казахстаном переповнені. Захід реагує. Конгрес С Ш А голосує за новий пакет допомоги сто мільярдів. Європа постачає Тауруси і Storm Shadow. Україна довела, вона може перемагати.
каже Байден. Енергетично російська аура тріскається, як скло. Чорні тіні страху розповзаються. Українська сяє, як сонце, з'єднуючи серця. Через три місяці контрнаступ на Донбасі. З флангів, з використанням дронів і артилерії. Росіяни відступають, залишаючи техніку. Покровськ звільняють за тиждень. Люди повертаються, будують з руїн. Часів Яр – героїчний бій, але перемога. Висоти тепер наші назавжди. Мирні переговори. Путін або його наступник сидить за столом, зломлений. Україна вимагає. Крим, Донбас репарації. Світ гарантує безпеку. Хаял бачить майбутнє. Україна процвітає, Росія реформується. Війна кінчається, але уроки вічні. Віра – ключ, каже Хаял. Тримайтеся.